Хто сказав? Хто сказав, що кохання весною огортає під спів солов'я, а до мене явилось зимою і сказало мені: ти моя. Чи приходить зимою кохання, коли скроні зима побілить, а до мене явилося зрання разом з снігом, навік чи на мить. Хоч зима, а кохання зігріє, серце й душу огорне теплом. Не старайся засипать завіє моє щире кохання сніжком. Покохала тебе я зимою з першим снігом, що землю збілив. Я не знаю, що сталося зі мною. Ти зимою мене полюбив. І завія нехай замітає всі дороги й стежки навкруги. Все ж кохання і взимку буває, як лежать білосніжні сніги.